Доброго раночку! Доброго-доброго ранку! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з того, що пробуджуємо тіло, заряджаємо його енергію, формуємо сильне, гнучке, функціональне тіло і найважливіше – сонечко всередині. У нас сьогодні швидка зарядка на ті моменти, коли немає часу. Я прекрасно розумію, і буває так, що лінь, і буває так, що поспішаємо, тому менше слів, більше діла. І дякую вам величезне кожному, хто залишає коментарі, лайки під відео, поширює інформацію про канал, дякує мені фінансово на Монобанку. Дуже вдячна, ціную. Погнали! Сідаємо на стопи, збираємо п'ятки, носки разом. Ось таким чином прокручуємо наш таз вперед за маківку, потягнутись догори. В цьому положенні, якщо стає надто складно, сходимо зі стоп, але вже працюємо зі сводом стопи. Заплющуємо очі і налаштовуємося на час з собою. Глибокий повільний вдих. Видих, розслабити плечі, розслабити м'язи обличчя. Кладемо долоню на грудну клітину під ключиці. Уявляємо, як всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то сонце, промінчик світла, куля, що світиться, квітка, будь-що. З кожним вдихом цей об'єкт стає все більше і більше. Глибокий вдих. А видих. Візуалізуємо, як починає пульсувати, крутитись, розквітати. І ще збільшується в об'ємі глибокий вдих. А видих. Доходить до плеч, підборіддя, потилиці. Ще з одним вдихом. Виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині. Глибокий вдих. І видих. Розплющуємо очі, прибираємо долоню. А ось тепер полетіли, виходимо на 4 точки опори, кисті під плечима, під коліно, під тазом. Розкручуємо, підкрутили куприк, поперек, грудний відділ, шия. З видихом сильно відштовхнутись від підлоги, як завжди, кішка, корова розпочинає нашу роботу зі спиною. Сильно округлитись, відштовхнутись від підлоги. Вдих, розкрили плечики, підборіддя, виштовхнули вперед. І ще один раз. Видих сильно, якісно. І вдих, розкрили плечики, підборіддя вперед. Нейтральне положення в спині. Виходимо в собаку мордою вниз. Продавити грудний відділ, продавити п'яточки, шия довга. Попередавати вагу тіла на праву ліву стопу. Зараз піднімаючи одну стопу, пальчики ніг під себе підігнули. На іншу стопу і так само пальчики розпрацювали, бо наше тіло взаємопов'язане, все в ньому, тому не забуваємо про такі частиночки.
Навіть пальці ніг. Через високі полупальці повільно опускаємо наші коліна майже на підлогу, але не ставимо. Сильний прес, сильна спина і наші руки, плечі впираються все в підлогу. Вагу тіла розподіляємо посередині між руками і ногами. І погнали догори в собаку мордою вниз, продавили грудний відділ. Через високі полупальці знову опустили коліна майже на підлогу, але тримаємо на повітрі. І продавили собаку мордою вниз. І ще високі полупальчики. І повернулися до колінами до підлоги. І догори продавили собаку мордою вниз. І ще один раз через високі полупальці коліна майже на підлогу. Сильні руки. І в собаку мордою вниз. Стопочки збираємо разом. Ліву п'ятку надавили, праву п'ятку відірвали, коліно до коліна. І нашим правим коліном зараз промалювати три кола в одну сторону, якісно, амплітудно. При цьому руки відштовхуються від килима, також за куприк витягуємо себе до стелі. І в іншу сторону наше коліно поїхало на зовнішню сторону, якщо ви крутили внутрішню, і навпаки. 2-3 рази, можна і 4-5, але головна задача не швидко, а якісно. Поставили праву стопу, поміняли нашу ліву ножку, відірвали, коліно до коліна, п'ятку праву продавили. Поїхали, ліве коліно малює велике коло, розпрацювати наші стегна, при цьому залишаючи в напрузі, в силі наші плечі, спину. І на іншу сторону, в інше коло прокрутити нагору вниз. І ще дихаємо, прокручуємо стегна. Останній раз. Супер! Відпустили наші стопи. Через високі полупальчики опускаємо коліна повільно вниз. Сідаємо в позу дитини, руки далеко вперед. Глибокий вдих. І видих. Розслабили плечі, поклали лоб на підлогу. Ще вдих. А видих. Піднімаємося корпусом, залишаємося на коліночках. Спина рівна, тільки шия нахиляється вперед. Сідниці затисли, видих, підборіддя до грудного відділу. Поїхали назад, на вдих, розкрити плечі, руки впираються в наші ноги під сідницями. Розслабити шию, нахиляємось назад. І на видих повертаємося в перше положення. Ця вправа з зарядки тибетських монахів. Хто знає і виконує, то продовжуємо в своєму темпі. Глибокий вдих, розкрити плечики, лікті позаду тягнуться один до одного, сідниці затиснуті. А видих, повернулись назад. І ще вдих, наче через паркан нахилитись назад. І видих.
Умнічки, ще вдих. І відпустили шию, лікті позаду збираються. А видих. Супер. І ще вдих, розкрити плечики, сідниці затисли, поперек не перенапружуємо. Видих. Останній раз. Назад. Якісно вдих. Чудово. І вперед. Видих. Супер. Збираємо наші коліна разом. Зараз права нога пішла вперед. Ми опускаємо, якщо необхідно, під ліве коліно підкладаємо щось м'якеньке. Якщо комфортно, опускаємося вниз нашим тазом. При цьому витягаємо руки догори, вдих. Витягнули ребра високо-високо. З видихом повертаємось на задню ножку, передня нога, стопа на себе, нахилились ребрами вперед. І ще вдих, високо виштовхнули стегна вниз, а ребра догори. Видих, нахилились вперед. І ще вдих. Молодці, сильно, сильно. І видих. Чудово, вдих, таз продавили, виштовхнули ребра. І видих. Переходимо вперед, наші руки всередині. Права нога з правої сторони від наших рук. Піднімаємо позаду наше коліночко, трошки попружинили нашим стегном. І права рука поїхала величезне коло, вдих, розкрити плечі, подивитись назад, проводити нашу кисть. Видих, поставили, ліва пішла догори, вдих, розкрити плечики і видих. І ще пропрацювати наш грудний відділ, вдих. І з видихом поставили, завели. І вдих, молодці, видих. Опускаємося на лікті на один чи на два. Наскільки дозволяє тіло, можна трошки залишитися ще тут. І вперед-назад покачатись. 5, 4, 3, 2. Відпускаємо позаду наше коліно. Повертаємося на задню ножку. Прокручуємося зараз в стегнах, так, щоб наша нога опинилася в стороні. І на видих поїхали корпусом вниз. Можна трошки пропружинити вперед, назад. І п'яточка наша, стопа, точніше, нашої ноги, та, що в сторону дивиться вперед. Позаду наша нога біля сідниць. І ми вперед-назад обережно попружинили, розкатали, розтягнулися. І ще. О, в мене був тільки що щелчок. І це важливо знати. Якщо є біль, дискомфорт, ми не робимо. Але ось такі моменти, коли ставиться наше стегно на місце, дуже приємно, якщо ви розумієте мене. І ще вперед, назад. Чудово. Сідаємо з вами, достаємо нашу задню ножку вперед, сідаємо і через величезне коло глибокий вдих, протилежна рука до рівної ноги поїхала, витягнути бік, видих.
Тримаємо тут, витягуємо бік, чудово тягнемо, відчуваємо фантастичні відчуття. 10, 9, ще 8, 7, чудово, 6, 5, 4, молодці, 3, видих, 2, 1, повернулися назад. Чудово. І завертаємося до нашої ноги передньої рівньої, підняли наше коліночко, завернули його за наше коліно. І протилежним ліктем виштовхнутись, прокрутитися в стегнах, ой, вибачте, в спинці, в грудному відділі, подивитись через плече назад. Рівна нога, стопа на себе. 3, 2, 1. Відпустили. Підгинаємо наші ноги під себе. Переходимо вперед, на собаку мордою вверх. Оп, сіднички затисли, розкрили плечі, розкрили грудний відділ, за маківку потягнулись догори. І в собаку мордою вниз. Видих, продавили п'яточки, продавили грудний відділ. Високі полупальці, відпускаємо себе на коліна і піднімаємо наш корпус. Поїхала наша ліва нога вперед. Оп, і на вдих піднімаємо руки догори разом з ребрами високо. Таз продавили вниз, вдих. І з видихом нахилитися вперед рівною нашою спиною до рівної передньої ноги. Наскільки дозволяє тіло. Вдих, така як гойдалка. Видих. Під праве коліно, якщо необхідно, щось м'якеньке підстелити, вдих. І видих. І ще вдих догори, високо продавили таз. І видих, нахилились задню поверхню ніг, відчуваємо. І ще вдих. Чудово. І видих. Переїжджаємо вперед. Наші ручки всередину, піднімаємо позаду нашу рівну ногу. Ліва рука пішла догори, вдих, розкрити плечки, подивитися назад, видих, права рука. Вдих, велике коло промалювали, видих, поставили. І ще вдих, ліва рука, позаду рівну ногу, слідкуємо, видих. І ще вдих, чудово. Видих. І зафіксувались або на один лікоть, або на два, по можливості опуститися вперед-назад, покачатися. 3, 2, 1. Супер. Відпускаємо нашу задню ножку. Переїжджаємо на задню ногу, стопа на себе. Попружинили трошечки ребрами вперед. 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Повертаємось, зараз піднімаємося, і я до вас повертаюся обличчям. Наша нога опиняється в стороні. Ми з вами сповзаємо тазом вниз і пружинимо назад вперед. Розтягуємо, але не різка біль, тільки комфортно, потрошечки потягнутись. І ще 5. Видихаємо.
Стопа дивиться вперед рівної ноги. 4, 3, 2, 1. Відпускаємо задню ножку, дістаємо вперед, сідаємо і через велике коло наша протилежна рука поїхала, глибокий вдих, максимально далеко потягнулися, потягнулися, видих, розкрили плечики, стопа може натягнутися на себе і обов'язково відчувати бік, наш прекрасний бік, який тягне. 10, 9, і ще видих, 8, молодці, 7, і ще видих, 6, і 5, чудово, 4, видих, і ще трошечки, 3, 2, 1. Повертаємося, заводимо нашу зігнуту коліночко, заводимо за коліно тієї ноги, що рівна. Протилежний лікоть виштовхнув себе, витягнули за маківку догори і через плече назад подивилися. Тримати натягнуту рівну ногу, стопа на себе. 5, 4, 3, молодці, 2, 1. Відпускаємо ножки, підгинаємо під себе. Переходимо вперед на собаку мордою вверх, сіднички затиснуті. Стопи позаду можна покласти на підлогу, розкрити грудний відділ, сильно розштовхати плечики. І поїхали догори, вдих. Собака мордою вниз, продавили п'яточки, шия довга. Вперед через хвилю хребту переходимо, хвиля, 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 сідниці затисли, розкрили плечі за маківку догори. І ще вдих. Догори п'яточки протисли. І вперед видих, хребець за хребцем, переходимо в планку високу. І розкрили грудний відділ. І ще вдих. Чудово, п'яточки продавили. Видих, вперед поїхали через хвилю в хребту. Розкрили плечики, за маківку тягнемось догори. Останній раз догори вдих. Собака мордою вниз. П'яточки продавили. А тепер підходимо нашими стопами до рук, натискаючи на килим. І повільно через м'які коліна, м'яку спиночку розкрутитись догори, повільно, повільно, обережно. І видих. Струсили наші руки, ноги, пострибали. Зараз малесенькі стрибочки, але важливі для нашої лімфи, для нашого кишківника. Стрибаємо, якщо необхідно, притримуємо груди. Якщо все нормально, немає дискомфорту, ручки розслаблені. І дихаємо. 20, 19. Лімфатичну систему підтримуємо в русі для того, щоб вона допомагала нашому імунітету справлятися з всіма тими бактеріями, які можуть будь десь потрапити ззовні. Тримаємо ще 10, 9, 8, молодці, 7 і 6, і видих 5, 4, 3, 2, 1. Зупинились. Ручки через сторону догори, глибоко вдих.
І видих, опустили. Зараз наші ноги стаємо широко, доволі широко розкриваємо. Коліночка можна призгинати. Нахиляємося вперед рівною спиною, наскільки дозволяє тіло. Коліна, якщо треба, призгинаємо, але оптимальніше рівну спину, рівні ноги. І наша протилежна права рука пішла в ліву сторону в діагональ, видих. Ліва рука вправо в діагональ, видих. Паралельно підлозі тримати вдих. І з видихом далеко. І ще вдих, видих. І ще вдих, поки несемо корпус, з видихом далеко рука. Рука старається піднятися як можна вище нашої голови. 5. Тримати, тримати. 4. Задню поверхню ніг відчуваємо. 3. Умнічки, видих. 2. І 1. Зафіксувались по центру. Наші руки за голову, лікті по сторонам. І ми пробуємо розкручувати грудний відділ, тримаючи спину рівно. За лікті виштовхуємо себе догори. І ще 10, 9, молодці, 8, і ще 7, 6, дихаємо, 5, чудово, 4, і ще 3, умнічки, 2, 1, відпустили корпус, розслабили, права рука за ліву стопу або щиколотку, ліва рука догори, розкрили плечі, подивились на стелю, глибокий вдих. І видих, поміняли сторону. Ліва рука за праву щиколотку чи стопу, вдих, стараємось вирівняти спину. А видих, поміняли в центр. Призгибаємо коліна, тягнемо наші стопи один до одного. І повільно розкручуємось, хребець за хребцем, шия остання. Чудово. Зараз збираємо наші ручки позаду, долоні або разом, або більш складний варіант викручуємо від себе. Обов'язково наші плечі розкриваються, грудний відділ штовхається вперед, підборіддям вперед. І поїхали. Коліна, м'якенькі стопи направлені разом з колінами трошки в діагональ і трохи ширше тазу. Вниз розкрити плечі, грудний відділ, сильно продавити таз, продавити грудний відділ. І нашими руками округлою спиною поїхали догори. І видих. Це остання вправа на сьогоднішню зарядку. Тому дуже якісно стараємося включити все тіло, продавити грудним відділом вперед, підборіддям вперед. І нашими руками догори круглою спиночкою. Чудово. І ще сильні ноги пружинять. І тепер відштовхують догори сідничками ногами себе. І ще вниз видих, підборіддя вперед сильно. Догори видих, округлили спиночку. І ще раз вдих, підборіддя сильно вниз. І видих.
Молодці. І останній раз вниз вдих. Якісно, сильно грудним відділом потягнутись. Догори. Видих. Чудово. Струсили наші руки, струсили наші ноги. Кладемо долоньку на вушко, розкрите плече. На видих продавили нашу шию, розслабили плече, шию, трапеції. Можна очі заплющити, таз підкручений, ребра над тазом. І ще три. Видих, два. Молодці. Один. Повернули по діагоналі. Натисли на потилицю в діагональ. 3, 2, 1. І міняємо сторону. На вушко кладемо долоню. З видихом розкрити протилежне плече, підкрутити таз, ребра над тазом. Видихаємо ще 5. 4. Розслабити, розслабити. 3. Молодці, 2. 1. Повертаємо по діагоналі, натискаємо на потилицю. Задню поверхню шиї трошки відчути. Або й не трошки. 3, 2, 1. І підборіддя в стелю, плечики вниз, сильно витягнути нашу цю шию, м'язи, які затискають і роблять нам друге підборіддя. Не треба воно нам. 3, 2, 1. І від голови поїхали спускатися вниз. Roll down, хребець за хребцем. Відпускаємо вниз. Виходимо в собаку мордою вниз. Продавити п'яточки. Шия довга, куприк до стелі. Через високі полупальці. Відпускаємо коліночка і сідаємо в позу дитини, руки далеко вперед. Глибокий вдих. І видих. Чудово. Зараз сідаємо наші ноги перед собою. У нас є остання хвилинка для того, щоб в шавасані трошки, буквально 3 вдохи, видихи, але зробити. Розкрутилися хребець за хребцем. Обираємо для шавасани зручну позицію, або ножки вниз, або стопи під сідниці, коліна разом, або стопи разом, коліна розкриті. Руки вздовж тіла трохи по сторонам. Довернути долоні до стелі, очі заплющуємо. І декілька глибоких вдихів і видихів. Відновити самопочуття, відновити тіло і відпустити всі думки. Глибокий повільний вдих. І видих, розслабити плечі, м'язи обличчя, і начебто все навантаження з тіла виходить в підлогу.
У кого є можливість та бажання, пропоную зупинитись тут, зробити паузу, полежати в шавасані, подихати, відпускати думки. Або, як тільки як ви готові, збираємо коліночка разом, витягаємо ноги вниз, руки догори, витягнутися сильно в дві сторони, плечі на вуха, стопи вниз, глибоко вдих. І з видихом розслабилися. Перекочуємось на бік, відштовхуємося рукою, піднімаємось, сідаємо на стопи, вирівнюємо спиночку, руки через сторони догори. Глибокий вдих, долоні до серця, видих. Сказати собі дякую величезно. І ще вдих. І видих. Дякуємо ЗСУ. І глибокий вдих. А видих. Дякуємо світу. А я дякую вам. І я вас вітаю, наші 20 хвилиночок пролетіли просто як одна секунда особисто для мене. Але знайте, що 20 хвилин щодня роблять величезну різницю через місяць, півроку, рік, тим паче. Тому я вас просто вітаю і вам нагадую, що треба сказати собі дякую, і ви великі молодці. І бажаю вам прекрасного, прекрасного дня. Хто хоче, підтримайте канал на Монобанку, розповідаючи про канал, розвиваючи разом зі мною україномовний YouTube. І, звичайно, коментарі. Я максимально радію кожен раз, читаю абсолютно все і відчуваю ось цей наш взаємозв'язок. Дякую, класного, класного дня. Ви найкращі. Пока-пока.